Погляньте довкола. Який різноманітний світ! Змінюються пори року, місяці, дні тижня, частини доби, чітко дотримуючись порядку. Одне незмінне на землі – людина. Ви дечим відрізняєтеся. В кожного свій неповторний характер, думки, почуття, здібності. В світі немає двох однакових людей. Природа немов би стверджує, що кожен із вас – диво. Проте ви дечим схожі. Головне, що вас об'єднує – права дитини. Право – це те, що пов'язує. Спробуємо це з'ясувати за допомогою кольорових стрічок. Кожне право позначатимемо стрічкою певного кольору. Якщо воно у вас є, накидатимете її на палець. Ось так. Отож, важливі права дитини.
Я маю право на ім'я і громадянство. Відгадай, відгадай, що гукнув тебе впізнай. Це я, як моє ім'я? Мілана.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі де спало сонце, як впливає на дитинство.
Я маю право на житло і сім'ю.
Уявіть, що ці обручі – затишні будиночки. Сідайте кожен у свою хатинку. Почувайтеся, як удома. Кожного дім теплий і світлий.
У кожен день знаки питання, знати все, наше бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можемо сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні, а все тому, що ми діти,
Я маю право на медичну допомогу.
діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і
Маю право на захист.
співаєм пісні голосні. Уара-пара-па-пай, Пара-па-пай, лара-пара-па.
Не має права на освіту.
Ла-пара-па-пай, лара-пара-па-пай, лара-пара-па-пай, лара-пара-па, ла-пара, ла-пара-па-пай.
Де було літо узимку, чому грім на небі гримнув?
Хто залишив на стежині слід? У в кого з нас є більше сили?
Я маю право на відпочинок.
Чому птах має крила, як з'явились ми малі на світ? А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні голосні.
У кожного з вас є своє ім'я, особисті речі, власне я. Дуже важливо, коли одне я помічає інше я, і вони готові вислухати одне одного. Якщо люди вміють слухати, то зароджується почуття розкутості та взаємності. А звідси із багатьох я виникає ми.